Вітаю всіх підписників і глядачів Української служби інформації. Це проект «На зв'язку». І сьогодні в нас на зв'язку Бухарест. Юлія Долинська на зв'язку з нами. Вітаю вас, Юлія.
Вітаю вас.
По-перше, я хочу вас привітати, тому що першого вересня в Бухаресті відкрилася нова українська школа, так?
Так, да, ми почали е, перший день навчання саме першого вересня.
Ви директорка в школі.
Так, так, да, я займаю цю посаду.
А до того не було українських школ? Можна сказати, що це перша, чи яка вона за рахунком? Тому що те, що чула я, було зобов'язання вчити румунську мову, ходити до румунської школи. Це нормально, в принципі, але якось хочеться, щоб діти теж не відривалися від можливості а, саме і українською розмовляти, і чути українське, так, знаходячись за кордоном.
Е, Так, дивіться, з початку повномасштабного вторгнення, да, е, тут у Бухаресті відкрилися українські хаби. Е, в цих хабах діти навчалися е, три години, да, це було після обіду, там ну, трошки з ними займалися, е, вчителі, скажімо так, на добровільних, да, началах е, проводили якісь заняття. Це була як група подовженого дня. Але е, з кожним роком е, скоротили штат таких вчителів і вже заставили, ну, майже заставили, да, всіх інтегруватися. І тоді почали з'являтися такі проєкти, як у нас, школи, тому що ну, ми втрачаємо ціле покоління. Тобто дітки ці, що зараз підуть вже в перші класи, які ходять в румунські садочки, е, вони інтегруються, вони вже забувають українську мову, а деякі, які з півдня, вони взагалі її ще не дуже знають, тому що в родинах не завжди ще спілкуються українською. І саме через це почали відкриватися ось такі школи, як у нас.
Я знаю, що раніше була якась допомога від ю ес ей ді чи від е, таких організацій американських, зараз вона, напевно, припинилася, так?
Так, зараз немає ніякої допомоги, вже тривалий час її не існує, тому е, всі люди, які проживають в Румунії, біженці, вони вже живуть за свої кошти власні.
Але оцей шлях, що щось ми все про кошти, про кошти почали, про цю організацію, таку монетизацію і таке інше. Зрозуміло, все ж таки це важливий момент теж, так? Але я розумію, що дуже важкий шлях, напевно, організувати прям от українську школу в іншій країні. Це ж стільки документів. Як довго ви йшли до того?
Йшли ми довго до цього. Перший рік я працювала в хабі вчителем початкових класів, потім почалося скорочення. Багато дуже педагогів скоротили, люди залишилися без роботи. А ви розумієте, якщо людина працювала вже там двадцять років і більше в школі, їй дуже важко десь знайти іншу роботу. Тому хтось шукав ще в пошуках був. Ми організували підготовку до школи для маленьких діток, і рік ми працювали. Це була малеча від чотирьох рочків, і вони до нас приходили тричі на тиждень, ми їх готували до української школи, от, для того, щоб вони вивчали українську мову, трошки якісь там поняття вони приходили, спочатку не розуміли, а потім вже там, да, килимок, пляшечка, всі-всі слова вони почали використовувати і трошки, трошки, потрошку розуміли українську мову. І ось так ми пропрацювали цілий рік, ці дітки підросли, їм потрібно було йти в школу. І почалося це, знаєте, у нас у самих є діти, і ще оці першачки, а батьки перших, тих діток, які йдуть в перший клас, вони самі занепокоєні батьки, да, вони хвилюються, і не всі хотіли віддавати дітей в румунську румунськомовну школу, тому що це важко. І у нас навіть були такі випадки, коли дітки, які в садочок румунський, наприклад, ходили, ну, дітки до трьох років, трьох-чотирьох навіть, вони взагалі переставали говорити, тому що це якийсь був, ну, психологічна травма якась була, коли там вихователь, коли колектив, всі говорять румунською, і ця дитина не могла запитати, да, сказати про якісь свої потреби, і діти замикалися, і починалася робота психологів, тобто такі діти переставали взагалі розмовляти. От, і ми вирішили, що треба щось рухатися, да, в цьому напрямку. І в Одесі є школа «Азбука», це приватна школа. Вони декілька років намагалися відкрити тут нібито свій філіал, але щось там у них не виходило. От, і ми так з ними почали спілкуватися, говорить, ми тут все організуємо, у нас є гарні фахівці, ми наберемо команду, ми будемо все робити, але нам потрібно цих діток наших зібрати всіх. І своїх дітей, да, і чужих дітей, і всіх українських діток, які хочуть українського освіту. І так відкрилася ось ця школа, ми змогли.
Я вітаю, це дуже класно. Скільки вже діточок у вас є?
На сьогодні у нас п'ятдесят дітей.
Це доволі така серйозна, мені здається, цифра, ви знаєте, що доволі багато. Так.
Так, ми працюємо в дві зміни. Початкова школа в першу зміну і середня школа в другу зміну. До восьмого класу ми зараз набрали діток. От, і працюємо. Сьогодні, до речі, у нас День здоров'я і спорту, дуже багато змагань було. У нас сьогодні такий активний день, тому я в спортивному одязі, бо сьогодні у нас день фізкультури.
Ви теж як директорка приймаєте участь у таких днях?
Ну да, да, флешмоб танцювала з усіма.
Це чудово. Ви сказали трішки про Одесу, але я знаю, що ви наче не з Одеси, ви з іншого міста. Ви з Півдня, так?
Так, я, да, да, я з Херсона. Я з Херсона. Я там жила до війни. Останні десять років я керувала бізнесом, з освітою не була трошки пов'язана якийсь період. Але так склалося життя, що я втратила все, що мала, і згадала, що я педагог. Я приїхала, я ще викладала образотворче мистецтво по вихідним тут діткам. Це була така, знаєте, і психологічна допомога, хтось через колір, через фарби себе проявляв. Два роки я ще по вихідним з дітками займалася, ми картини малювали, да? От, і так потрошку-потрошку в освіту, в освіту і вернулася до свого профілю, до своєї освіти теж.
Чи лишається у вас якийсь зв'язок з Херсоном? Чи дивитесь ви, як там все зараз відбувається, сумуєте?
Сумую дуже, тому що там у мене було все. Зв'язок є, там залишилось моє життя. Так сталося, що трагічні події, до мене додому прилетіли снаряди. Ці снаряди, ну, частково зруйнували мій дім і загинула моя мама прямо на порозі нашого дому. Тому зв'язок є, я дуже хвилююся кожного разу. Я всі новини, ви знаєте, я довгий час жила, тільки ранок мій починався не з кави, з новин. І тата свого, коли це все трапилося, я намагалася забрати в Бухарест. Він тут трошки пожив, повернувся, сказав, я не можу, я поїду додому. Тобто тепер я живу знову цими всіми новинами, тому що я дуже хвилююся, і коли вже раз такий був випадок, я знаю, що ну, немає стовідсоткового того, що це не трапиться знов.
Я перепрошую за це питання, не знала таких подробиць і сподіваюся, що не повернула вас цим питанням до якихось важких подій. На жаль, мені здається, що вже дійсно немає родини в Україні, де б не була якась така страшна історія, пов'язана з війною. Перепрошую ще раз. Давайте повернемось до школи. Поговоримо, наскільки важливо, щоб все ж таки наші діти от залишали в себе, в собі Україну, щоб мали можливість ходити до української школи. І чому це важливо?
Ну, по-перше, тому що українська освіта, вона е, має певний рівень. Це дуже гарна освіта, е, дуже знання, да, діти, які отримують, е, вони їм, ну, це не менш, ніж європейська. Да? Багато хто вважає, що, може, освіта в Європі сильніша, там краще. Ні, це не так. З дипломами, цими атестатами українськими люди працюють. Бачите, ми своїми дипломами працюємо в Європі, ми себе тут знайшли. Для студентів майбутніх з українським атестатом краще десь, да, там поступити в якийсь вуз, теж є пільги.
Тому потрібно, і дітки, особливо шкільний вік, ви знаєте, це наш шанс, що вони ще повернуться в Україну. Тому що ті вже, те покоління, яке трошки старше, ці студенти, да, вони вже все-таки більш інтегруються тут. Мало хто з них повернеться, мені так здається, да, що більшість з них залишиться. А ось якщо дитина йде тут в українську школу, то у нас є шанс, що вони повернуться. Тобто це покоління молоде, яке це наше майбутнє. І якщо вони зараз залишаться всі тут в Європі, то хто ж тоді буде відбудовувати?
Правильно теж, і дуже така місія у вас велика і серйозна, на мій погляд. Одна моя, одна моя знайома, це я вам дякую, одна моя знайома, яка знаходилась певний час у Румунії, вона говорила про те, що ця країна для українців, на її погляд, найбільш комфортна для життя.
Дякую.
Чи так це? Чи дійсно приймають ще й досі українців, там без оцих приміток ми втомилися?
Так, люди тут дуже лояльні, ви знаєте, вони ментально дуже на нас схожі. Може, це тому, що ми поряд живемо, або, ну, культура якась схожа. Ем, багато чого е, приймають, е, дуже так, знаєте, тепло, немає якоїсь агресії. Е, є там не без того, що, може, хтось там незадоволений. Незадоволені, знаєте, чим? Чомусь деякі люди вважають, що ми досі там на якихось там цих виплатах живемо. Ну, більш той, хто не обізнаний з цих питань, той незадоволений. Да? Вони думають, що там нам досі щось платять. Бувають такі випадки, але, ну, дуже, дуже такі поодинокі. А так в більшості комфортно, схоже все. Деякі кажуть, знаєте, я не сильно знаю Одесу, але деякі кажуть, що Бухарест схожий на Одесу. От, то може і так, бо які, люди, які там проживають, от приїжджали, знайомі у мене, то говорили, дуже схожий. І, і, і приймають, і клімат, і все близьке до нас, дуже тепло і комфортно. І не заважають. Ви знаєте, є можливість відкрити свій бізнес. Дуже багато українців поприїжджало і саме повідкривало тут. Я знаю, що в інших країнах Європи важко це зробити, там бюрократія дуже велика. Тут це все доступно. Ну, наші всі, хто хотів, українські люди, всі повідкривали і вже працюють, працюють на себе. Цим ми теж відрізняємося. Ви знаєте, біженці з інших країн, вони сидять, довідки беруть, і там якісь пособія, щось там вони собі оформлюють, нове-нове вигадують. А от українці, вони всі приїхали, вони вже всі тут щось мають, у нас тут там і ну, якісь магазини, да, українські відкриваються, якісь заклади українські відкриваються, ось бачите, навіть школи українські відкриваються. Тобто є для цього можливість, нам не заважають.
Я знаю, що і великі акції різні проходять на підтримку. Вони не агресивні, вони іноді театралізовані, навпаки, якісь такі ефектні. Скажіть, будь ласка, їх проводять саме українці, як багато саме румунів доєднуються до цих акцій?
Ну, ви знаєте, ось ми відкриваємо, ну, відкрили цю школу з організацією «Мальва». Да? Є така організація благодійна, яка від самого початку працює в Бухаресті. Спочатку це було декілька жіночок, да, які зустрічали просто на вокзалах наших жінок з дітьми, випаювали їх кавою, давали бутерброди, і потім отак вони об'єдналися і зробили цю організацію «Мальва», яка приймала жінок, і по сьогоднішній день там це центр, в якому є і психологічна допомога, і логопеди-дефектологи для діток, і е, можна отримати консультації будь-які, якщо навіть якась проблема, звертаються, як, і ми допомагаємо вирішити це. Ось саме ця організація проводить, організовує ці всі протести, да, там мітинги, ми збираємося, пишемо, флешмоби якісь проводяться. І м, румуни, які допомагають, а в цій організації є румуни, які просто приходять, є такі люди, які раз на рік там якусь суму, да, там присилають для того, щоб можна було щось діткам купити або якесь свято зробити. І ось ці румуни приходять на такі заходи, вони нас підтримують.
Угу. Прапори українські чи можна побачити досі?
Так, прапори українські можна побачити, у нас на подвір'ї школи вони висять, і на якихось заходах таких теж можна побачити. Так, щоб, знаєте, вже, наприклад, такого, як раніше, що там хтось ходить стрічками, все менше стає, да, там люди вже якось інтегрувалися, може бояться, щоб не, знаєте, не перенасичити і не втомити європейців, менше стало. Але коли якийсь захід, коли якась акція, або це в підтримку, або в протест, то завжди дуже багато прапорів, це якась хода, да, там по центральним вулицям, тобто все, все достойно.
Іноді в інших країнах, і те, що, те, що зустрічалося, можна було почути, ну, у вас же ж в країні вже війна закінчилася. Чи ходить це пропагандистське е, у вас там? Чи існує воно? Ми ж розуміємо, хто це все <laughs> внідряє.
Так, є таке. Ви знаєте, я навіть більше можу сказати, навіть в Україні в деяких областях думають, що війна вже не триває. Я, дивіться, так як я з Херсону, і я знаю, наскільки війна йде в Херсоні, то в більшості регіонів вона не йде, її, можна сказати, що немає.
Ну так.
І люди, ті, що херсонці сидять в своїх чатах, і вони це все бачать. Да? Інші українці цього не бачать і не розуміють. І, і я теж цю позицію розумію, бо ви знаєте, коли з чотирнадцятого року починалася війна десь там далеко, здавалося нам, на Донбасі, ми теж в своєму Херсоні не дуже цього відчували. Тому про що ми говоримо? Звісно, в Румунії нема таких новин, в яких буде повністю, да, там, вся ситуація розповідатися, яка відбувається в Україні. І як тільки перестають про це говорити, багато, то тут вже думають, що все скінчилося і чекають, коли вже там той наш прихисток, який нам з року в рік подовжують, коли він закінчиться, ми поїдемо додому. Є такі люди, це ті, хто отримує мало інформації, тому потрібно, ви знаєте, з кожного утюга ще продовжувати говорити і нагадувати про нас.
Ну, ви це робите дуже гарно, естетично. Ми в Одесі це все бачимо, дивимося теж. І дуже класно, що і школа українська відкрилася, і така, що вже п'ятдесят діточок, чи більше навіть, так ви навіть казали, чи п'ятдесят діточок прийшли, і нехай вона розвивається, стає тільки більшою і більшою.
Мгм. п'ятдесят, да, на сьогодні п'ятдесят.
Які там предмети? Фізкультурою ми зрозуміли. Які ще предмети там є, викладаються? Чи всі за нашою програмою?
Так, по програмі НУШ ми працюємо, тобто це нова українська школа. Предмети більшість збігаються з українською школою. У нас тільки що відрізняється два рази на тиждень в кожному класі у нас є румунська мова. Школа наша працює з нульового класу, тобто ми діток оцих, які, щоб вони не йшли в румунські садочки, ми їх забрали до себе, це дітки з п'яти років, які на наступний рік вже будуть першачками, вони вже навчаються, і навіть у такої малечі вже є два рази на тиждень румунська мова, і у них два рази на тиждень англійська. У всіх інших класах англійська мова чотири рази на тиждень, тобто ми робимо акцент на мови. Всі інші предмети, тобто математика, українська мова, читання, література, хімія, тобто всі предмети у нас є, додалася у нас ще фінансова грамотність як предмет. Ми раз на тиждень, починаючи з п'ятого класу, викладаємо ще фінансову грамотність, щоб наші діти були досвідченими з цих питань.
Супер! Я дуже дякую вам за цю розмову і за те, що ви робите, і дякую за те, що щиро так ділитесь. Це дуже приємно чути, що от у Бухаресті відкрилась українська школа. Дякую вам дуже.
Дякуємо, що ви про нас теж заговорили. Дуже нам було приємно і ми разом робимо гарні справи. Дякую вам.
Отже, на зв'язку у нас Бухарест, і гарного вам дня бажаю. До побачення.